Ну що, дівчатка, готую саме вкусне блюдо. Таке воно смачненьке, таке дієтичне. Головне, що воно таке, знаєте, ось бачите тут грибочки, цибулька. Ну, то фігня, що то картопля ще на ніч. І сало тут дофігіще. Але ж воно тут з грибочками і з е, цибулькою, то значить дієтично. Загвоздала всю плітку. Дивіться на цю плітку. Тільки ж помила її. Вона. Воно, лук, цибуля. І лук, і цибуля тут валяється, а там ще й кусочок воно сала валяється. Коротше, це так Олька вміє готувати. Сяду зараз, нажируся. Зап'ю все все добрим чаєм свіженьким. І буду лягати спать. Знов нажерта. Коротше, коли я почну займатися своєю фігурою, взагалі не ясно. Ну, поки так. Ні, ну ладно, я ось собі купила ще сьогодні, виходила в магазин, це ж курочки я сушу. Не ви звертайте уваги, це вони у мене сохнуть. Купила собі ще бананчик і купила собі ще мандаринок. Так що все нормально. Зранку будуть у мене фрукти. Усім доброго раночку. Збираюся на почту. Ось, прийшла мені там посилочка одненька. Та хотіла з вами похвастатися, що я роблю, як, як я ношу свої е, лапті, які мені прислали. Така, така красота, зараз покажу. Дівчатка, дивіться, хто пам'ятає. Так, Боня, це я не про тебе. Знімаю в собачій, в собачій їдальні. <laughs> Тут і коридори, собачі... Боня, тікай, їдальня. Коротше, це ж мені прислали оці м, лаптики, хто помне, да? Моєго сорок першого розтоптаного. Ось, але ж вони ось такі. Вони просто ось такі, бачите? Боня, тікай! О, вони ось такі. Але що я роблю? Любі носочки вдягаєш. Ну, дивлячись, в чому я буду йти, да? Ось. Любі носочки вдягаєш. Вчора я ходила, наприклад, в такі в полосатих носочках. Ось. І отак завернула, і получились отакі класні. У нас зараз дощ на вулиці, ну дощі. І це під дощ саме то. Дивіться, як, як класно виходить, да? Ну і так, щоб воно якось було більш-менш симпат-, симпотненько. Ось так от. Завернула носочки і... О, клас, да? Супер, супер. Бо в мене ж оці, оці ось ушка такі, ті, що я вдягаю, шарфики в ушка. І воно, виходить, і там таке більш-менш біленьке, і тут, ну, звісно, вушка немножко кремові, а там більш біле. Але ж то ж, теж воно буде прикольно. То зараз одягаюсь, йду на почту, дуже модно і дуже красиво. Вчора була полосата, бо у мене полосата кофта була. І полосаті носочки теж так, виходить, вивернула. І воно було прикольненько. До речі, ось ці лосини на міху.
Ось. Так, як вам їх показати, блін? Непонятно. Не видно, да? Не видно, у нас тільки світло включили. Ну, як я вам, що я вам можу сказати про ці лосини? Ну, лосини то й лосини. Єдине, що круто, що в них... Зараз я вам покажу. Тікай, Боня. Ось, бачите, яка е, внутрішність. На цьому міху. Що таке? У нашої Боні, у дівчинки почалась дівчача хвороба, і вона оце лізе до мене. Лізе, лізе. Ось така, така резинка, виходить, ось добра. Ось, і ось такий от, виходить, мех. То воно класно. Тепло, ну дуже тепло. Я оце одні лосини вдягаю і все, і більше нічого не вдягаю. Це, це теж реклама в інстаграмі, як завжди. Заказала, ти заказала. Єдине, що мені трошки не сподобалось, шви. Внизу шви, ну так собі. От, що воно е, трішки десь там сатається, десь ниточка вилізла. Ну, знаєте, за такі гроші, то чого б і ні. Ось така я красунечка, бачите, такий от шарфик у мене з дирочкою ось тут. Такі навушничка. Ну, як ви замітили, я таке люблю. Я люблю. Мені подобається. І оці ботиночки. Я вся така красива. Хтось скаже, може, це глупо все, а мені подобається. Мені подобається і все. І що тут казати? Оп. Ще капюшон, у нас такий вітер піднявся. Якщо буде дощик, накину капюшон. Якщо не буду, то зніму і буду ось так іти. Так, все, почапала, поки світло не відімкнула. А, до речі, он, бачите, поставила собі квіти в ванній. Полочку Даша е, приделала, ну там стояла всяка ерунда. Думаю, блін, а у мене порозростались оці квіти, думаю, куди ж їх примостить? О, примостила. А вони класно воздух чистять, оце вообще ці квіти, кажуть, їх везде можна ставити. Я їх вже і на кухню втулила, вони розростаються дуже швидко. Та повтуляла, бачите. Тепер у мене гарно тут у ванній кімнаті. <laughs> Ну, тут віконце є, тому, як казати, світла їм хватає, вистачає. І всім знов привіт! І знову у нас світла нема, а, а із-за того, що в нас там пристроєчка, то в нас, виходить, тут темно, бачите, везде темно, темно. Що, Бонька, лазиш? Знову вимкнули світло. Що, за чим я ходила? За посилочкою ходила в, к нам на, на Укрпошту. Так, як же сісти, щоб вам було мене? Ага, отак. На Укрпошту ми вже так робили. Мені, ну, коротше, <laughs> я ж раніше частенько мінялася консервацію на якісь там крупи, там, на, на то, на сьо, на це. Ось, бо, ну, людям хочеться консервації якоїсь там. Ось, а їм же дають, ну, цим переселенцям, то дають там крупи, там іще щось. І ми міняємося. Раніше частіше мінялися.
А, бо Коля ж був вдома. А зараз вже і так часто не поміняєшся, бо, ну як, його вдома нема, коли він там буде, не буде, непонятно і все остальне. То це з дівчинкою списалась, ми раніше з нею теж мінялися. Ось, то вона каже, ви зараз міняєтесь. Кажу, та в принципі можна, але ж тут тільки на вихідних, бо я ж вручну не потягну нічого. А вони посил, ну, в общем, получається, десь з якогось, то ли, ну, з посілка чи з села вони присилають мені посилочкою, а ми відвозимо, ну, доньці там, чи як воно виходить, а вона потім їм від, чи відвозить там, чи як. Ну, в общем, коротше, вони мені роблять заказ і присилають те, що, ну, на що ми домовимось. Наприклад, то покажу вам зараз, що в цей раз а, прислали. А в суботу я дуже-дуже сподіваюся, що... Ну, Коля наче написав, що в цю суботу він ще зможе приїхати, а уже потім вже до цього, до Нового року вроді вже не приїде. Ну, коротше, це діло таке, щось в мене так, щось в мене так, оце щось, я не знаю. Це, да, це худнути треба, чи що мені треба? Щось така якась осунулась. Я осунулась. <laughs> Я осунулась. Так, показую, що, що прислали. Так, в темряві знімаю. Блін, а може вспишку можна включити? А як вспишка тут включається, слухайте? Ой, це щось, мабуть, не те я нажимаю, да? Це не вспи... Ні, це не вспишка. Коротше, я не знаю, як вспишка включається, тому буду показувати так. Зараз я, може, фонарик візьму. Точно, у мене ж є фонарик. А де він у мене той фонарик? Десь я вже затягала той фонарик, блін. Блін, а як тут вспишка включається? Слухайте. Хто знає, хто скаже мені. О, я нарішала фонарик. Прямо в цьому. Господи, я навіть не знала, як він включається. Тож зазвичай Коля мені щось включав в телефоні. Це методом тика, ви бачите, включила. Так, коротше, з круп є рис, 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 рис. І оце, по-моєму, чи мелкий булгур, чи щось таке. Чи... Ні, це не булгур, це, мабуть, пшеничка, але типа у цього, як воно називається, коли мелкий-мелкий такий, як на манку похоже. Ось, далі пшеничка, пшеничка, кукурузка, ячка, пшеничка, таке. Ось, і тут ось, ой, і тут ось консерви. Свинина тушкована, сардини, сардини, квасоля, свинина. Ось. Ну, люди, бачите, мабуть, такого вже чи наїлись, чи може таке не їдять, а хочеться їм, наприклад, там, помідорчиків домашніх, оцих консервованих, там, огірочків. Ось, то, а, і помідорчики, і огірочки, і томатний сік заказали. Хочеться домашнього, знаєте, з свого городу, щоб воно без хімії, мабуть, було, без нічого. Ну, ми так вже мінялись з цією дівчинкою, вже не раз. То ось так от знов прислали оцю таку посилочку мені, а на вихідних то я повезу вже їй. Ось. Правда, воно, бачите, зібрала рис. Раз так кидали цю посилку на цей Укрпошті, що ось, де оцей рис репнутий був, і оця крупа репнута. Ну, воно видно, була зам'ята посилка, що вид, видно, що її кидали. Ось, то воно, видимо, під этим, під давлением лопнуло. Ну, нічого страшного, то таке вже. А я ж все одно це покупаю. Цей рис обов'язково покупаю, бо це ж песикам ми частенько. Не частенько, а це ми ж їх раціон рис. То що ж його покупати, якщо можна помінятися з людьми. Так що так. Ну і оці консерви хай будуть. Чи, знаєте, так на всякий случай, хай я поставлю цю свинину тушковану. Вона може і не так, що я прямо її от зараз буду їсти, але ж мало ли що може бути далі, правильно? Чи так мамі відвезу своїй. Вона такого все одно не буде покупати. А я її відвезу, вона собі буде кушати. Чи я воно кашу якусь буду варити, та закину, та й хай собі буде. Оце в Діни теж, чи салатик якийсь, чи мамі теж відвезу. Вона любить рибку в мене. То пригощую. Квасоля, квасоля теж хороша штука. Чи у мене теж, я консервую квасолю. Надо вас в погріб якось зводити, що в мене там в погрібі зараз є, показати. Пишіть, кому хочеться подивитися, що в мене в погрібі є. Так що буде багато голосів, так сказати. <laughs> Хто хоче зі мною в погріб сходити, то обов'язково з вами сходимо. То я консервую цю квасолю. Але ж, ну, все одно недостатньо. Я її люблю, я її з нею і м'ясо тушкую, і в борщики додаю, і в салатики додаю. Коротше, це таке. Хай воно буде, знаєте, воно ж їсти не просить. Тим паче я подивилась по срокам, по всем, то, ну, нормальне воно все. От. Так що хай. Я собі теж ж консервувала, я ж теж якийсь труд вкладувала туди. Так що ось такі діла в нас, отакий обмінчик. А я жерти хочу, не можу. Зараз щось буду тільки снідать. О, це мої носочки, це я зняла їх з стірки, ніяк донести не можу. Все, пішла готувати ще омлет собі чи щось зготую.